Культуру, мову, традиції, ми звертаємо особливу увагу на тих, хто несе в собі паростки цих багатств. Найчастіше це люди літні, бо хто ж, як не вони, ще пам'ятає народні пісні і обряди, розмовляє живою народною мовою. І раптом серед розмаїття місцевих естрадних і фольклорних колективів, серед пісень сучасних самодіяльних композиторів Запоріжжя зазвучала музика Богдана, пристрасні і ніжні, своєрідні романси і балади двадцятого віку. Навіть музикознавці одразу розгубились, намагаючись визначити стиль Богданових пісень. Він же творив і творить, як того вимагає внутрішній поклик душі. І цим пояснюється хвилювання, з яким виносить юнак на люди плоди своєї натхненної праці.
Забіліли сніги, забіліли на цілому світі. Опадає листок, як зів'яле чаїне крило. Там, де ми відбули, там, де наше відтьохкало літо. Літо. Забіліли сніги, забіліли сніги, замело. Це приходить, мов сон. Це приходить до мене із марень, тихий шепіт і схлип, чи сльоза, чи роса од ріки. А на обрії вечірній ляга, мов на елінський мармур. Мармур. Ледь означена профіль і тиха лілея руки. Я для інших оцвів, я під серцем сховав свої квіти. Я від ока чужого туманом осіннім укривсь. Але якось вночі підійди і торкни мої віти. Віти. Я тобі засвічу, як нікому іще не світив. Заболю, затужу, заридаю, в собі закурличу і прочі людські засміюсь, надломивши печаль.
Помолюсь крадькома на твоє праслов'янське обличчя, обличчя, і зоря покладе на мовчання моє печать, печать. Помолюсь крадькома на твоє праслов'янське обличчя, обличчя, і зоря покладе на мовчання моє печать, печать.
Ті, хто слухав нашу попередню розповідь про обдарованого юнака, пам'ятають, напевне, що він брав участь у конкурсі, на якому проходив відбір учасників першого республіканського фестивалю пісенної творчості «Червона рута». Після передачі у редакції ще довгий час лунали дзвінки з одним і тим же запитанням, чому ж усе-таки Богдан не потрапив до числа учасників? Справді, кандидатура Кривопуста обговорювалась довго і бурхливо, думки журі розійшлися. Посилались на дещо не зовсім українську музику Богдана, її неаполітанську гармонію, на те, що його пісні звучали б краще у супроводі кобзи, бандури чи гітари. Хоча, на нашу думку, автор має право представити своє творіння таким, яким уявляв собі, ще не виклавши його на папір. Що ж, гадаємо, що попереду у юнака ще не один фестиваль. Зрештою, на нього звернули увагу, виділили з-поміж ряду типових вокально-інструментальних груп та самодіяльних композиторів. Минув рік, і ми знову зустрілися з Богданом Кривопустом. Перше запитання, звичайно ж, про те, наскільки плідним був цей час для Богдана.
Я вступив на підготовні курси в музичному училищі, і тут вже я почав займатися по класу композиції у Валерія Михайловича Горського. До цього у мене не було вчителя по композиції. Ну, в цьому році я також дуже багато виступав перед публікою. Наприклад, коли у нас приїжджали в школу делегація з Великобританії, також виступаю зараз на багатьох шкільних конкурсах, також на конкурсах шкільної самодіяльності. Цією зимою я виступав на конкурсі молодих композиторів. Це перший конкурс, який проходив у нас в місті Запоріжжя. До цього такі конкурси не проводились.
Ну, на цьому конкурсі познайомився з багатьма молодими композиторами. Я, по-перше, не знав, що у нас в Запоріжжі є так багато композиторів молодих. Я звертаюся в основному до фортепіанних п'єс, до пісень і до фортепіанних п'єс, прелюдій. А тут я почув дуже багато інструментальних п'єс, також пісень нових, виконували автора і свої ж пісні.
Ну, от на фестивалі козацької пісні ти брав участь?
Да, я брав участь, зовсім недавно проходив у нас фестиваль козацької пісні. Я брав участь поза конкурсом. Це в основному вже був фольклорний конкурс, і тому ну, я не мог бути, зайняти навіть або якесь місце, розраховувати. Ну, подивився, як у нас, який розвиток набула пісня, старовинна пісня.
Богдане, твоє захоплення сьогодні незвичайне. Сьогодні молодь тяжіє швидше до рок і поп-музики, а в тебе ось такий баладно-романсовий стиль. Ти можеш пояснити витоки своєї творчості?
З самого дитинства я чув у себе в домі завжди народну музику, класичну музику. Бабуся у мене вокалістка. Моя творчість могла брати всю літературу музичну тільки з цих витоків. І разом з цим я не можу сказати, що я ну, відвертаю взагалі прослуховування рок-музики, поп-музики. Я вважаю, це такі ж течії потрібні зараз. Вважаю, що захоплення молоді в даний час. Я думаю, все-таки, що це не вічне, що залишається класична музика, народна музика.
Ну, а коли ти написав свою першу пісню?
Перші пісні появились взагалі з моїм навчанням музикою. Почав займатися музикою я п'ять років. Також в п'ять років у мене появились деякі мої п'єси. Перша п'єса це була «Метелик», написана і на мої слова, і на мою музику.
Ну, а звідки ж в тебе от з'явилась, мабуть, оце останнім, може, часом тяга до історичної козацької пісні?
Ну, я думаю, що наш час цього вимагає.
Будь ласка, назови поетів, на тексти яких ти кладеш музику.
Ну, по-перше, це Борис Олійник. На його вірші почав писати музику ще з дев'яти років. Навіть не з дев'яти, з восьми років. Перша це була пісня, це була пісня про матір. І десь на протязі трьох років я писав пісні тільки на вірші цього поета.
Я прийду вже з посрібленими скронями, обважнілий під умовностями й узами, в той завулок з тополиними колонами, що тече мені під серце, наче музика. В той завулок з тополиними колонами, що тече мені під серце, наче музика. Під ворітьми, де літа мої проходили, я об спогади спіткнувся, мов загнузданий, і хлюпне мені теремкою прохолодою твоїх пальців лебедино біла музика. І хлюпне мені теремкою прохолодою твоїх пальців лебедино біла музика. Я прийду сюди, аж ген із того досвіду, хлопчаком в полинянім картузику, і розтане сизий іній мого досвіду у завулку, що гучить мені, як музика. І розтане сизий іній мого досвіду у завулку, що гучить мені, як музика. А кохання найгрізнішими указами ні з'явити, ні вхолонуть, не примусити. А єдиних слів, на жаль, не було сказано. А для чого ті слова, як плаче музика? А єдиних слів, на жаль, було не сказано. А для чого ті слова, як плаче музика?
Ну, пізніше вже я побачив другі трохи збірки, збірки старовинних поетів, такої як Чернявського, Максима Загірняка. Ну і став писати на слова цих авторів.
А ось у Олійника є поема «Сім», присвячена Чорнобилю. У тебе немає пісень на ці вірші?
Ну, у мене були, так би мовити, заготовки, але як саме пісень, я думаю, там не можна скласти, там можна зробити щось більше, ніж пісня.
Якусь композицію, так?
Да, може більше, ніж по, по, по композиції, це може бути чи ода навіть якась фундаментальна, так би мовити, річ.
Мені здається, що твої пісні можна перекладати для вокально-інструментальних груп. Ось згадай Тараса Петриненка, його «Чорнобильську зону» пісню. По-моєму, це стиль чимось споріднений зі стилем твоїх творів.
Я думаю, це, цей стиль... Ну, мої пісні, пісні можуть перекладатися на цей стиль. Деякі от сугубо фортепіано, а деякі я граю на фортепіано, але можу сказати, що краще б вони звучали не з фортепіано. Можна було б і під комп'ютер їх записати.
Богдане, а які сучасні теми тебе приваблюють?
Ну, я думаю, всі ті події, які проходять зараз в нашому суспільстві, повинні відбиватися на моїх піснях. Наприклад, Тараса і Надієчка єдина присвячується кинутим дітям.
Ми розмовляли з Богданом після події, яка стає своєрідною межею в житті кожного. Це закінчення школи. У юнака це закінчення і музичної школи. Богдане, ось ти буквально на днях отримав атестат про середню освіту. А які твої подальші плани?
Ну, подальший етап, так би мовити, це буде вступ до музичного училища. Я буду здавати п'ять екзаменів, це саме більше екзаменів на всіх факультетах, на факультеті теорії. Але думаю поступити і навчатись там, тому що саме після того, як я буду навчатись теорії, я зможу поступити в консерваторію, там, скажімо, на композиторський відділ.
Богдане, ось у тебе така велика кількість музичних робіт, цікавих робіт. Скажи, будь ласка, як ти все це встигаєш робити? Ти ж і навчався в школі, в музичній школі, і ось тут ще така творчість.
Ну, я згоден, що школа у мене і школа ця спеціалізована англійська, і училище музичне займає дуже багато часу. Але коли на мене находить натхнення, так би мовити, я кидаю все, можу і ночі сидіти, і писати, навіть без фортепіано.
А може, секрет ще й у тому, що чим більше справ у людини, тим більше вона старається бути дисциплінованою.
Згоден з цим, тому що справи якось всі організовують людину. Вона не може розпилятися на щось інше. Ну і вона націлена саме на щось таке конкретне.
Ми надіємося, що мрії Богдана збудуться, адже його творчість високо оцінюють і музикознавці. Ось лише кілька слів, якими охарактеризувала творчість молодого композитора музикознавець Надія Глібівна Полякова.
В творчестве Bogdana Kryvopust фигурируют мелодические обороты, типичные для украинской народной песни, для украинского народного музыкального творчества вообще, а также гармония, каденция, внутрислоговая распевность, типичные для украинской крестьянской песни. И мы надеемся также, что в дальнейшем будут сделаны инструментальные переложения, аранжировки его произведений. В аккомпанементе здесь могут быть разные инструментальные составы, такой соответствующей оправе могут заблестеть своими новыми гранями произведения нашего запорожского талантливого юноши.
Що ж, ми бажаємо Богдану Кривопусту успіхів у його подальшій творчості і, як кажуть, ні пуху, ні пера нинішнього літа. І, можливо, незадовго молодий композитор представлятиме на пісенних фестивалях не тільки нашу область, а й нашу республіку. Таланту і наполегливості для цього йому не позичати. Тож щасти тобі, Богдане! Ви слухали радіопрограму «Вітрила».